Синє небо, жовте поле, прапор наш ясний і воля.
Я тримаю прапор свій, бо люблю свій рідний край.
Жовте поле, синя даль, це Вкраїна, рідний край.
Моя країна Україна, вона одна у мене і єдина.
Ми маленькі українці, але в серцях ми молодці.
Хай лунають скрізь пісні, бо ми вільні, бо свої.
Незалежність – це дарунок, бережім цей порятунок.
Разом ми одна родина, нас єднає Україна.
Хай же мир цвіте над нами, сонце сяє поміж храмів.
Україна сильна, вільна, наша доля світла, гідна.